На каналі Кіровоград «Тема дня», і сьогодні ми спілкуємося із проректором з наукової роботи Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка Миколом, Миколою Садовим. Вітаю вас, пане Садовий, в нашій студії. І, власне, будемо говорити про конференцію, яка нещодавно відбулася на базі університету. Вона називається «Педагогіка вищої школи, методологія, теорія і практика». Розкажіть нам, про що говорили?
Так, дійсно, у нас відбулася восьма міжнародна конференція. Тема її «Педагогіка вищої освіти, методологія, теорія, практика». Вона розпочала свою роботу другого якраз листопада і завершила сьогодні о чотирнадцятій годині. Ми провели гостей, всі вже роз'їхалися. Що стос-, що стосується тематики, про що ми говорили в, в основному.
Про що говорили?
Ця конференція була присвячена основному питанню – це імплементація закону освіти, нового закону освіти про вищу освіту. І в цьому, в цьому якраз ракурсі ми заслухали, взагалі-то, якщо в цілому по збірнику судити, двісті п'ятнадцять доповідей. І були представники із різних держав, зокрема із Росії були представники, із Прибалтики були представники, з Казахстану були представники і із Білорусії. Ми обмінювалися досвідом і е, накреслювали задачі для педагогічних працівників вищої школи, що ж нам робити до того, щоб запровадити цей закон в життя. І потрібно було поспілкуватися із рядом моментів, які або ж не зовсім чітко виписані у законі, або ж по-різному вони трактуються, для того, щоб не було різного бачення тих чи інших моментів. От ми зібралися для того, щоб поспілкуватися.
За результатами конференції, ось що ви можете розказати нашим глядачам, власне, що дає новий закон студентам, зокрема?
Новий закон <clears throat> і для студентів, і для викладачів дає досить багато. Ну, зокрема, візьмемо таку проблему, як нова педагогічна парадигма, яка випливає якраз із цього закону, і плюс із державних стандартів освіти. Це якраз ми розглядали такі поняття, як компетенції, компетентність, компетентнісний підхід. Бо якраз всі, вся методика навчання всіх навчальних предметів, якраз вона повинна спрямована для того, щоб формувати у студентів не просто суму знань, а компетенції, компетентність студента. А відповідно для цього потрібно запровадити компетентнісний підхід. Тому перші два поняття, вони більше стосуються студентів, безумовно, і викладачів, але компетентнісний підхід більше стосується викладачів. І розглянули більш конкретно, що це таке, і з чим іти потрібно як до студентів, так і в аудиторію, готуючись до зустрічі із такими студентами.
Угу. Як...
От якщо ми раніше говорили про знання, уміння і навички, то нібито цього і вистачало. А виявляється, що якщо взяти якість знань наших студентів, їхню підготовку до занять, потім, коли вони вже йдуть на роботу, то оцих знань, умінь і навичок вже не вистачає для того, щоб вони забезпечили, забезпечували успішно навчально-виховний процес уже в школі. І от шукали причину, в чому справа. Раз не вистачає знань, умінь і навичок, то потрібно наповнювати якимсь новим змістом. А що стосується змістом, то студент, випускник наш повинен бути компетентним. Він повинен володіти компетенціями, а це більш ширше, ніж знання, уміння і навички. Тут уже більш глибокий зміст закладається, не просто знати, наприклад, закон Ома, а тут уже потрібно розуміти його сутність і е, знати, де він застосовується, де він використовується. Бо можна тільки формулювати, а можна більш широко підходити до цього поняття із таким розумінням, що я вдома, вдома, якщо вкручую лампочку, електричну, наприклад, лампочку, то я вже повинен розуміти, що там працює і один закон, і другий закон, і третій, і техніка безпеки, тобто цілий комплекс отаких знань, умінь і навичок, які складаються, складають компетентність учня, студента, ну і відповідно і викладача. Це я такий простенький приклад привів.
Угу.
А ми досить ґрунтовно і багато говорили, три дні говорили на цю тему.
Якщо прийти до практичної площини і до того, до конкретних змін, які відбудуться у зв'язку із цим законом, які вже відбуваються, так? Розкажіть нам, будь ласка, в чим відрізнятиметься форма навчання, наприклад, студентів від того, що було, що буде?
Ну, форми навчання студентів, якщо брати новий закон, то ми повинні <clears throat> використовувати те, що сказав, плюс інформаційно-комунікаційні технології, бо вони безпосередньо пов'язані із компетентнісним підходом і е, з тим, щоб ми якомога більше розвантажили студентів, викладачів такою рутинною роботою із підготовки тих чи інших завдань, щоб вони вже були готові, щоб студент використовував готові моделі, готові там формули, і щоб уже оці знання, які він накопичує у формі і компетенцій, компетенцій, щоб ці знання він міг безпосередньо перетворити у продуктивну працю безпосередньо тоді, коли він навчається у вузі чи у школі. Що це значить? Це значить, що якщо він набув певних компетенцій, то ці компетенції повинні перетворитися у те, щоб він отримав задоволення не тільки моральне від оцінки, а щоб він міг запровадити ці знання і мати від цього і матеріальну, в тому числі і матеріальну вигоду, щоб він міг бачити, що ці знання він використав в школі, використав в університеті, використав вдома. От тоді ця, ці знання будуть засвоюватися не просто як сума знань, а вони будуть засвоювати, засвоюватися як отакі практичні, більш широкі знання, уміння і навички, які і якраз узагальнюються у формі компетенцій.
Тобто вчитися має стати легше студентам.
Ну, з однієї сторони, спростяться, технічна робота спроститься, але ускладнюється розумова робота.
Які процеси спростяться?
Потрібно більше думати, більше мислити, більше думати, що ж буде завтра і як я буду жити в житті завтра. Тобто тут безпосередня підготовка йде якраз студентів і учнів, учні нехай на більш нижчому рівні, до того, який, як ці знання, як ці компетенції використати в житті. Бо сьогодні змінюються спеціальності кожні п'ять-десять років. І студент, який є фахівцем, якщо він не, на, не оволодіє цими методиками, про які я говорю, він просто-напросто не буде встигати у майбутньому. А раз не буде встигати за новітніми технологіями у майбутньому, то він буде відставати і він не буде конкурентно здатний. Тобто він може залишитися і без роботи, бо його витіснять.
Дякую вам за інформацію. Гадаю, що таких студентів на Кіровоградщині не буде. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був проректор з наукової роботи Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка Микола Садовий. На все добре. Залишайтесь на каналі Кіровоград.